Сьогодні у Кременчуці стартував черговий етап відбору у нову патрульну поліцію. Перевіряють фізичну підготовку майбутніх копів. Претендентів тестують на стадіоні льотного коледжу. Біг, віджимання, вправи на швидкість, силу та витривалість. Такі нормативи здають ті, хто пройшов попередні відбори у лави патрульних поліцейських.
В загальному ми бачимо, що нормативи всі здають е, так, як цього вимагають норми. Е, Середній результат всі вкладаються в норматив. І явка з самого ранку: всі групи, які назначені на певний час, приходять зарані, розминаються, тренуються.
Важко, але воно того варте, стверджують майбутні поліцейські.
Конечно, немножко тяжело. В полицию пошли, потому что хочется что-то изменить. Детки растут, чтобы всем было хорошо, как говорится. Чтобы не боялись за своих детей.
Фізичну підготовку претендентів перевірятимуть упродовж наступних тижнів. Тим, хто успішно здасть нормативи, залишиться пройти психологічне тестування.